З Олександром Омельчуком та Андрієм Киричуком попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі двадцятого лютого. Олександр Омельчук на захист України став дві тисячі сімнадцятого року.
Я як сусід пам'ятаю Олександра дуже гарною людиною. Він постійно відзивався на будь-які прохання, доброзичливий, відвертий. Їхня родина дуже дружня, вони постійно дружньо жили.
Дуже гарна дитина. Дуже гарна. Завжди веселий, завжди всім, всім допоміг. Дуже. Нема слів. Ідуть найкраще.
Олександр Омельчук навчався у ліцеї номер двадцять п'ять. Олександр Омельчук із родини військових. Він двічі навчався у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, здобувши цивільну і військову професії. Захищаючи Україну, пройшов шлях від командира взводу до заступника командира батальйону.
Капітан Олександр Сергійович був, знаєте, він був відданий повністю службі, державі. Це справжній офіцер, це людина з великої букви, тому що він віддавав себе повністю, розумієте, він за шість років два рази був вдома, сьогодні третій і, на жаль, так.
За приснопам'ятного раба Божого, новопредставленого воїна Олександра, за спокій блажену пам'ять його Господу помолимось.
У квітні дві тисячі двадцять другого року Олександр Сергійович Омельчук був удостоєний ордена Богдана Хмельницького третього ступеня.
Загинув Олександр Омельчук п'ятнадцятого лютого під час виконання бойового завдання. Чоловіку виповнилося тридцять п'ять років. У нього залишилися батьки та сестра. Під час виконання бойового завдання десятого лютого загинув житомирянин Андрій Киричук.
Андрій був оце, це завжди відкликався, скільки він там по сімейних, інших питаннях ніколи не відмовляв, завжди був першим в всіх справах.
Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російських військ.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ну, Андрюха родився, мені було дев'ять років. Я його пам'ятаю з самого-самого-самого. Разом рибалка, разом мопед, разом в селі. Ми з ним виросли. Ще в середу, два тижні до цього, ми розмовляли, бо там хлопці передавали бронежилети, я йому дзвонив, було все окей. А потім три дні нема зв'язку і все.
І немає Андрія.
Андрій Киричук навчався у ліцеї номер двадцять чотири, отримав робітничу спеціальність у профтехучилищі номер вісім, закінчив Житомирський технологічний коледж, пройшов строкову військову службу у Збройних силах України.
І з початку повномасштабної російської агресії він був мобілізований до лав Збройних сил України і, на жаль, загинув, виконуючи бойове завдання під час ворожого обстрілу у боях, у оборонних боях з російськими окупантами за один із населених пунктів у Донецькій області.
В Андрія Киричука залишилися батьки, дружина та донька. Захиснику виповнилося тридцять вісім років.